Друзі, вітаємо вас на каналі «В пошуках скарбів». Сьогодні ми ось знаходимось на полі. Зима у нас. Ось перед Новим роком. Але бачите, туман таке, сиро. Але ходити можна. Земля зовсім не мерзла вже, розтанула. Значить, є в нас перша знахідка. Ось тут копалися щось там, залізяка якась, вирішили не копати її. От, а тут ось знайшли монетку. Значить, зараз подивимося, що за монетка. Сигнал у нас який?
39.
39. Ну, зелененька. Але я думаю, що це радянщина. Так, це, друзі, 20 копійок. 20 копійок, 40... Якого шостого? 46-го року. Знову у нас монета. Знову у нас радянщина. От. Ну, поки що ходимо десь хвилин 15. Он жовтенька лежить. Так, що у нас? 2 копійки, 2 копійки. Який сигнал? 50, там по... Скільки?
55 стабільно.
55 стабільно. Так. Поки що, як бачите, радянщина. Так, який там рік? 40, 48. Так. Так, схоже 48. Так, є. Вітряно сьогодні. Ну, хто я знає, думаю, що нормально там буде. Не задуватиме вам. Так, знахідка є. Ну, це залізо у нас. Ось. Хотів вам показати. Це вудила кінське, схоже. На кінське вудило. А можливо і ні. Ну, хто його знає. Значить, ото там он долинка йде. Там по розповідях, кажуть, була конюшня. І оце, значить, отака знахідка. А можливо, ще раніше поле обробляли кіньми. Так, ну ходимо ми вже десь хвилин 40. Ось оце вже покопались, покопались, то все наші ями, в основному шмурдяк. Значить, ось тут знову знахідка.
Гарний сигнал такий.
61 стабільно.
61 стабільно. І у нас он, тут є у нас ось кругляшок такий. Будемо робити розпаковочку. І монета. Монета, друзі. Дивимося, що за монета. А монета це у нас 3 копійки. Кого? 50 чи 32-го? 32-го. Так, 1932 рік. Ну, як бачите, в основному йде рання радянщина. Ось, бачите, тут локації стояв будинок. Там ще є печище. От. Так, знахідка там у нас. Зараз покажу, що ще знайшли. Цікаво. Десь. Значить, пломбу. Таку, ну зараз ось покажу вам. Зараз отака пломба маленька. Ну, це ще щось така кришечка якась. Там ще щось всередині є. Таке. Так, і ось тут у нас от такий гарний сигнал. 80, так?
Угу.
80. Ну, я познімаю. Ага, можливо, і залізо якесь, так?
Ні, не залізо.
Не залізо?
Така.
Трубочка. Бачите. Бронза, а можливо і мідь. Це добре. Таке ми теж забираємо. Піде. А вон видно, мідне воно, бачите, мідь. Так. О, знову сигнал. А що там?
64.
Скільки?
64.
64.
Ага.
Є?
Поверхнева знахідка є.
Що там? А, це, друзі, капсуль з мисливської рушниці. З патрона. Така маленька знахідочка б'є. Нормально. Так. Так, ну ось вирішили пройтись по колу для цих зарослів. Гудзик у нас випадає такий. От. Схожий недавно знаходили. Так.
Угу.
Такий. Так, ну, шмурдяку дуже багато. Залізо, алюміній і тому подібне. Так, не пройшло, друзі, хвилини. Ось тут копнули гудзиком, де Катя стоїть. А тут ось отако. Нержавійки такі попадаються. Шматочки проволоки. Але я включився не за цієї проволоки, звичайно. Є знахідочка гарна. Вон там вона лежить. Бачите. От така. От такий гарний сигнал.
87.
87. І поверхнева знахідка, ногою грибанув.
О,
Ну, схоже на монету. На дуже-дуже чималеньку монету. Можливо, навіть 5 копійок буде. Така вона. Ця монетка. Мідячок. Мідячок. Чудовий мідячок. Але чи роздивимось ми тут що-небудь на ньому чи ні? А, це можливо і не монета. Отвір є якийсь. Можливо, це медаль яка. Чи можливо хто монету на шиї носив, так?
боже, ну я протру.
Може таке бути. Начебто і герб. Так, ну ми зараз ось почистимо, як зможемо. Начебто герб не проглядається. Можливо, це 5 копійок радянщина. Чи щось таке. Ну, зараз побачимо. Почистимо, потім включимося. Так, наш вердикт. Це 5 копійок. Рання радянщина. Я думаю, 24-го року. А чому отвір, не знаю.
Вон, як бачите, герб, але з цієї сторони все зализане. Нічого не видно. Ну нічого, зате мідячок є. Це чудово. І натхнення у нас з'являється. Ходити далі. Так, дві ямочки копнули, значить там шмурдячинка така. Щось було, мабуть, цікавеньке так. Що воно? Накладочка. Олов'яниста бронза чи щось таке, не зрозуміло. Так, і вон там монетка. Монетка випала. Так, 3 копійки. 3 копійки. Якого? 33, так? 1933 рік. Прикольно. 3 копійки 33-го року. Звучить. Холодно, друзі. Знахідка є у нас. Такий він зимовий коп. Руки вже мерзнуть. Сиро. Холодно на вечір. Сніг обіцяли. Це у нас знову 20 копійок. 52-й. Така радянщина, як бачите. Щось царизму не видно. Колись ми там на пагорбі там знаходили царські монетки. От. А тут не знаходили. Ну, срібло колись були, знайшли одне, але теж радянщина. Так, 20 копійок і там ще десь щось схоже на гарний сигнал. Зараз я візьму гаус. Холодно, руки замерзли. Отакий сигнал. Поряд. Викопали. Може бути пробка, може бути і копійка. 5 копійок може бути. Так. Де вона?
Там десь. Ні. Якась
З'їсти.
зігнута отака шайба. Вже сьогодні таку типу знаходив. Гарний сигнал був. Друзі, сьогодні у нас вже ось випав сніг. Морозець є десь -1. От. І є знахідочки знову. Це ходимо ми вже на другий день. Значить, ось знайшли типу така конина схожа, як бачите. Можливо, не конина. Ну, хто знає, підказуйте. Ось два отвори. Така, ну тут ще маленький є отвір. Так, така знахідочка. І чудова знахідка є сьогодні. Нарешті ми вицепили, ходимо десь хвилин 15. І, а де вона? А, он. Он, бачите, монета лежить, друзі. Я вже краєм ока глянув, вона схожа на радянщину. Не схожа, а є радянщина. Але от що це, друзі, срібло. Чудовий білончик, 20 копійок 25-го року. Отака чудова, чудова знахідка.
Майже не зализана.
Так, майже не зализана. Ну, тут такі піщана земля. Тому так. Дійшли вже до долинки. Знову знахідка. А ну покажи сигнал.
36.
36. Ну, в землі був 38. Знову 20 копійок, але цього разу, друзі, вже рамочник. Рамочник 20 копійок 43-го року. Така.
Ну ось по долинці це бігаємо тут, ходимо. Попадаються знахідки потихеньку, значить. Покажу, що ми знайшли. Отаке кільце бронзове. Ну, я ж кажу, тут конюшні стояли. Ну, а хто каже, що кузня була. Ну, можливо, і кузня, і конюшні. Тому я думаю, це кінська, з кінської зброї. Таке колечко. Так, потім. Монетки, монетки, але монетки попадали. Зараз покажу. Монетки. Ну, нічого такого особливого. Значить, радянщина 15 копійок. 30, якого там? 30, 39-го, так? Так, і 10 копійок. Це у нас рамочник, а ще це щитовичок. 10 копійок. Якого там? 32-й рік. Така. О, як можете чути, засмічено. Теж потрібно снайперкою ходити. Брали ми і снайперку, але думаю, сьогодні не будемо ходити. Походимо з тайгером з другим. Ходимо з Гаусом МД і катушкою Тайгер новою. От. Стабільніше тут засмічено. Ходимо на режимі хай маленькому. От. Краще розділяє цілі. Так, ну, ходимо далі. Так, знахідки ось такі знайшли. Шестерня. Бронза 20 копійок 41-го року. Сьогодні у нас на 20 копійок везе. І такий гудзик. Гудзик німецький. На три отвори. От. Так, і є у нас, друзі, знахідка. Там розпаковочка буде. Отакий сигнал.
85.
85. Спочатку думали на камеру зняти, але, як виявилось, воно зверху поверхневий сигнал. І он там проглядається щось схоже на мідь. Зараз будемо дивитися. Так. Інтрига.
Так. Так. Так, і це монетка. Я не помилився. Я вважаю, що це буде у нас мідячок. Краще б, звичайно, срібло було. А це у нас, друзі, це копійка Олександровська, як я не помиляюсь, 1855 рік. З цієї сторони Олександр II.
Сохран гарний.
Так, стан непоганий. Непогано, непогано. Виходу. О, якби ви знали, що тут за смітник. Все балаболить, неможливо ходити. Треба ставити. Ну, тут ще ні. Туди під низок, там, ой. Нічого не можна зрозуміти, що йде. Ну, є ж. Треба ставити снайперку. Так, але вицепили. Так, монетка гарненька. Ось як пагорб видно. Тут, бачите, кругом поле. Тут нічого не робили раніше, тому що фундамент і тому подібне. Вирішили не розорювати. Ну, якби тут не такі хащі були, можна б, звичайно, і тут побігати. Я думаю, тут ще багато цікавого. Значить, знахідочки наші. Їдемо вже ми додому. Таке назбирали це ми за 2 дні копу. За два виходи, так сказати. Значить, шмурдяк. Ну, шмурдяк це не весь, звичайно. Це тільки те, що знайшли сьогодні. Таке. Гільз багато. Значить, і наші знахідки. Значить, така шестерня бронзова. Потім, ну, це така якась накладочка, воно там посрібнене, забрали знахідки. Таке колечко бронзове. Потім це якась така кришечка, теж бронзова. Така. Потім така типу конина.
Можливо, саморобна якась. Так. Далі пломби. Такі дві. О, так краще. Така. Ну, звичайні. Потім отака. Це більш сучасна вже. Далі монети. Значить, 20 копійок 52-го року. Тепер 20 копійок 41-го року. 20 копійок 46-го року. 20 копійок 42-го, наче. Чи якого? Не видно. 43-го року. Так, потім 15 копійок 39-го. 10 копійок 32-го. 2 копійки 48-го. Така 3 копійки 32-го. 3 копійки 33-го. Це ось знайшли, не показували, це остання була наша знахідка сьогодні. 3 копійки 49-го. Далі такі гудзики два німецьких. А, це бачите, це на 4 отвори, а це на 3. Це ми знайшли того разу. А цей сьогодні знайшли. Так, далі монети мідячки. Це п'ятачок. Совєти. Хтось, мабуть, на шиї носив його, чи хто його знає. З отвором з таким. І отакі копійка Олександровська. Вони були Миколи II. Ті трішки подорожче будуть. А ці Олександровські, вони дешевші йдуть. Ну, у нас, як звичайно, були ще ВМ, ЄМ. У нас ЄМ.
Так що такі справи. Ну і срібло є. 20 копійок 25-го року теж, як завжди, нам везе. Ця 20 копійок найчастіше. Їх найбільше було 25-го року. Тому рідкісні нам не попадаються. Так. Ну, підписуйтесь на канал, ставляйте лайки, коментуйте. І до наступних зустрічей. До побачення.